Вечір всім кроліводам. Ось покажу свій удосконалений кролятник, який я собі придумав, зробив. Трішки займаюсь кролями, є у мене їх такий кролятник, такий, вибачайте за безлад на подвір'ї, бо ще не встиг. Похвалюсь одним тим, чим мені він подобається. Це я зробив такий кролятничок. Це в мене такі зайці, їм два місяці і дві неділі. Бункерна кормушка, вони їдять. Правда, я не досипав. Поїлки штуцерні поставив, дуже задоволений. Вони п'ють, там сінник з тої сторони. Каністрою провів воду на два відділи. Ось другий поверх. Перший і другий. І мої зайці. Кролики, не знаю, бабочка з фландером, наверно, но дуже задоволений цими зайцями. Значить, тут я зробив реєчний пол в кутку, темне місце, ходять сюди, какають. Зробив їм тут шуфляду. Дру... Перший поверх так же само, реєчний пол в углу. Ну, сітку не, неправильно поклав і перебирають дуже багато, викидають на двір. Так, це мій самий останній изобретення. Зверху зробив ще для того, щоб ховати під дощ сіно. Так, зайчики в мене живуть. Тут я обшив, зробив збоку дві. Цей був зробив ще раніше. Но трошки не удосконалений. В якому плані? Зробив сітку, но поставив її аж ззаді. Там. І вони якби мали обсипатися, ну воно сипеться, вибачайте, що не прибрано, но коли час знайшов, тоді знімаю. Ось зайці сидять. Це моя кроличка привела мені теж зайчиків маленьких. Король каліфорнієць, вона чорна, не знаю, що за порода, але дуже вона хороша і хорошо виводить мама.
І перший етаж. Тут в мене сидить боєць. На першому поверсі. Білий велетень. Шість місяців. Хороший, мені подобається пацанчик. Так, і ще у мене є тут. Починав ще самий перший мій кролятник. Не знаю по чийому методу, але ліпив сам, з чого було. Тут первісточка привела бабочка, там сидять манюньки, ковираються, дивіться. Ковируни. Всі п'ють мене штуцерном. Не переробляю, бо поки буде так. Тут бургунка привела одного пацана, не знаю, що він чорний, но довольний. Тут в мене роділки так на кожному поверсі. Це привела теж п'ять, але три відійшло, згинуло, лишилось два. Ось такі в мене манюнька, хороша. Вони в мене всі ручні абсолютно, на руки йдуть. То каліфорнієць король. Тримаю два короля. Ось такі у мене. Ну, дуже задоволений цією кліткою, тому що до нього можна не підходити два дня. Часто їжджу до батьків на село, то потрібно. Ось, до побачення. Кому що сподобається, пишіть, питайте, підскажу.